Вітаю! Цього року виповнюється 10 років з дня початку Революції Гідності, яка залишила глибокий визначальний і незабутній слід в історії. Революція Гідності була наймасштабнішою подією новітній історії України і логічним продовженням обстоювання прав людини та громадянина. Тож які події передували цьому? Ми розглянемо на сьогоднішньому уроці теми «Зрив угоди про асоціацію України з Європейським Союзом, Євромайдан, Революція Гідності, крах режиму Януковича, Небесна Сотня». Ще у жовтні 2005 року президент Єврокомісії Барозу заявив, що майбутнє України у Європейському Союзі. У 2005 році президент України Віктор Ющенко заявляє, що членство в Європейському Союзі є стратегічною метою зовнішньої політики України. Всі фракції у Верховній Раді України, окрім комуністів, підтримують найшвидше приєднання до Європейського Союзу, зокрема перехід до тісніших форм інтеграції. Деякі європейські політики та політологи вважають 2020 рік ймовірним роком вступу України до Європейського Союзу. 12 липня 2007 року Європарламент у Страсбурзі ухвалив рішення висловити підтримку надання України перспективи членства в Євросоюзі. Відповідне рішення було прийнято за результатами обговорення доповіді депутата Міхала Томаша Камінські щодо мандату на переговори з Україною про нову поглиблену угоду. Угода про асоціацію з Європейським Союзом України була розроблена конкретно для України і готувалася на заміну угоди про партнерство та співробітництво. Угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом давала змогу перейти від партнерства і співробітництва до політичної асоціації та економічної інтеграції. Важливим елементом угоди було положення про створення поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі. Україна розглядала угоду про асоціацію як важливий крок на шляху наближення перспективі до наступного етапу – підготовки до вступу в Європейський Союз.
Угода мала вагоме економічне, соціальне та цивілізаційне значення для України, відкривала перспективи для України стати складовою частиною європейського політичного, економічного і культурного простору. В листопаді 2013 року на саміті у Вільнюсі очікувалося підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Однак 9 листопада в Росії відбулася таємна зустріч президентів Януковича і Путіна, зміст якої залишається невідомим. Після цього українська влада різко змінила риторику. І 21 листопада 2013 року Кабінет міністрів України вирішив призупинити процес підготовки до підписання угоди з Євросоюзом. Внаслідок цього по всій Україні розпочалися масові акції протесту. Рішення уряду України призупинити процес підготовки до укладання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом викликало хвилю протестів у самій Україні. Станом на 22 листопада 2013 року в багатьох містах України стали стихійно виникати євромайдани, де збираються громадяни України, щоб заявити свій протест проти відмови уряду укладати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Євромайдан – це національно-патріотичні протестні акції в Україні, передусім проти корупції, соціальної нерівності, свавілля правоохоронних органів та сил спецпризначення, а також на підтримку європейського вектора зовнішньої політики України. Протести розпочалися 21 листопада 2013 року як реакція на рішення Кабінету міністрів України. Підняти людей на акції протесту допомогли соціальні мережі Twitter і Facebook. Швидко рознесли інформацію про громадські акції. Найбільший ефект справив пост у Фейсбуці журналіста Мустафи Найєма. Зустрічаємося о 22:30 під Монументом Незалежності. Вдягайтеся тепло, беріть парасолі, чай, каву, хороший настрій та друзів. Незабаром на Майдані Незалежності зібралося близько 1500 людей.
Події ночі 30 листопада – це кривавий розгін студентського майдану, який викликав обурення громадськості. Лідери опозиції оголосили план подальших дій, а активісти подали заявку на проведення мітингів у центрі Києва. Цим фактично закінчився період Євромайдану і почалася Революція Гідності. 8 грудня 2013 року на Майдані Незалежності відбулося народне віче, в якому прийняло участь понад мільйон людей. Було прийнято рішення про початок блокування адміністрації президента, будівлі уряду та інших установ. В Києві активісти зносять пам'ятник Леніну. 16 січня 2014 року були прийняті з грубим порушенням регламенту і законодавчої процедури так звані диктаторські закони, які обмежували конституційні права і свободи громадян. Перш за все, вони стосувалися свободи мирних зібрань і обмеження свободи слова в засобах масової інформації та інтернеті, а також надавали органам державної влади більшу свободу дій у сфері покарання учасників акцій протесту і мали на меті криміналізувати опозицію та громадянське суспільство. 19 січня 2014 року стало переломним днем, коли мирний протест проти чинної влади перейшов у відкрите збройне протистояння на вулиці Грушевського. Рішуче налаштовані протестувальники пішли на штурм позицій силовиків. Розпочалося жорстоке протистояння з міліцією. Пізніше бої на Грушевського почали називати «Криваве водохреще» або «Вогнехреща». 22 січня на Майдані загинули перші активісти – вірменин Сергій Нігоян, білорус Михайло Жизневський. Водночас Роман Сеник із Львівщини отримав важкі поранення і помер у лікарні 25 січня. Того ж дня в лісі під Києвом було знайдено тіло зі слідами тортур львів'янина Юрія Вербицького, якого викрали невідомі просто із лікарні напередодні. Близько 20-ї години вечора силовики починають штурм Майдану, що тривав до 4:30 19 лютого. Для штурму барикад використовують 2 БТРи, 3 водомети, вантажівки, активно застосовують вогнепальну зброю і світлошумові гранати. Під час штурму загинули або отримали смертельні поранення 15 протестувальників.
У Львові, Тернополі, Івано-Франківську, Рівному активісти захоплюють ОДА, управління МВС, СБУ, прокуратуру. У Львові ці події відомі як Ніч гніву. 20 лютого 2014 року найкривавіший день на Майдані. Під час розстрілу майданівців на вулиці Інститутській було вбито 48 осіб і понад 80 отримали вогнепальне поранення. 21 лютого 2014 року лідери опозиції підписали з Януковичем угоду, але Євромайдан не визнав її та вирішив йти до кінця. Ніч з 21 на 22 лютого Янукович втікає. 22 лютого 2014 року кінець режиму Януковича. Верховна Рада України 328 голосами народних депутатів підтримала постанову про усунення Януковича з посади президента України. 21 лютого о 19:00 на Майдані Незалежності відбулося прощання з тими, кого в жалобних промовах назвали Небесною Сотнею. Символом прощання з героями стала народна пісня «Пливе кача по Тисині».
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати?
Яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.